Яку користь приносять молитви? Час від часу, дорогі мої, кожна людина відчуває потребу помолитися. Палкі молитви виголошують люди усіх релігійних віросповідань. Кожна релігія має свої молитовні правила, виконуючи які сподіваються зібрати урожай, відвернути хвороби, скласти іспити і так далі. Моляться з молитовників, завченими молитвами чи своїми словами. А крім того, щоб помолитись, долають іноді великі відстані та тяжкі труднощі, щоб добратися до благодатного місця. Євреї з усього світу їдуть у Єрусалим до стіни плачу, мусульмани до своїх міст Мекки й Медіни, католики й православні до відпустових місць. І всі заради того, щоб Бог почув молитву, щоб швидше докричатися до Нього. І хоча ревні молитви лунають з уст величезної кількості людей, проблеми бідності, алкоголізму, наркоманії, розбитих родин, злочинності, воїн і так далі не зникають, а знову і знову дошкуляють суспільству дедалі більше. Тож невже усі ці люди і ми з вами молимося не так, як потрібно? Чи наші молитви взагалі хтось слухає? Молитви займали важливе місце в житті ізраїльського народу. Цар Давид казав: «Ти, що молитви вислуховуєш, всяке тіло до тебе приходить». Псалом 65:3. Бог розуміє молитви усіх людських мов. Та Ісус, для якого молитва була важливою справою, об'явив нам, що Богові подобаються не всі молитви. А коли ви молитеся, не говоріть зайвого, як ті погани, бо гадають, що за своєю велемовністю будуть вислухані. Матея 6:7. Вказуючи на те, чому декотрі молитви не подобаються Богові, ще цар Соломон казав: «Хто відхиляє вухо своє, щоб не слухати закону, то буде огидна і молитва того». Приповідок 28:9. Далекий Господь від безбожних, але справедливих молитву Він чує. Приповідок 15:29.
А ось що говорить проповідникам юдеї, які були обтяжені важкою провиною. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Ісая 1, 1, 15. Апостол Петро згадав ще одну причину, через яку молитви можуть стати неприйнятними для Бога. Він написав: чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як зо слабшою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємниці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. 1 Петра 3,7. Як бачимо, той, хто молиться, буде вислуханий лише тоді, коли його поведінка відповідатиме певним вимогам. Однак багато людей не дбає про виконання Божих вимог, і, власне, тому їхні палкі молитви не приносять і не приводять до покращення у сім'ї, родині та у світі. Просите та не одержуєте, бо просите на зле. Наблизьтеся до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Якова 4, 3, 8. Ці слова апостола Якова спонукають нас проаналізувати мету своїх молитов. У такому разі, які вимоги ми мусимо виконувати, аби Бог вислуховував наші молитви? Відповідь тісно пов'язана з тим, задля чого ми молимося. Якщо ми хочемо бачити користь, яку несуть молитви, нам потрібно розуміти їхнє призначення. Тож чому Господь дав нам можливість розмовляти з Ним? Молитва існує не лише для того, щоб повідомити Богу про свої потреби. Ісус навчає нас: знає Отець наш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Просіть, і буде вам дано. Матея 6,8, 7,7. Отже, Бог і справді хоче, щоб ми розповідали Йому про свої потреби, але цим призначення молитви далеко не вичерпується. Якщо ми хочемо одержати відповіді на наші молитви, мусимо смиренно прийняти до серця Ісусове навчання.
Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Івана 15:7. Апостол Павло переконався у правдивості цих слів Ісусових. Його віра в силу молитви не була даремною. Заохочуючи християн до молитви, він заявив: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє». Филип'ян 4:6, 7:13. Але не всі молитовні прохання Павла до Бога були виконані. Хоча апостол Павло безкорисливо використовував своє служіння, він сказав, що страждає від колючки в тілі. 2 Коринтян 12:7. Нею могли бути емоційні або моральні страждання, спричинені супротивниками та фальшивими братами. Нею також могло бути тілесне страждання через хворобу очей. Галатів 4:15. Хоч як би там було, ця колючка в тілі ослаблювала його. Я благав Господа тричі, щоб забрав від мене геть його, писав Павло, але його прохання не було виконане. Павло отримав пояснення, що для нього досить отриманих від Бога духовних благословень, таких, котрі допомагали йому переносити випробування. Крім того, Бог сказав: «Сила моя у немочі показується». 2 Коринтян 12:8-9. Чи можемо ми навчитися і чого навчитися з прикладу Павла? Бог справді слухає молитви тих, хто смиренно намагається служити йому. Молитва праведного йому угодна. Приповідок 15:8. Але це не означає, що Бог завжди виконує їхні прохання, бо Він дивиться на справи далекоглядніше. Він краще від нас знає, що служить для нашого найбільшого блага. Важливіше те, що Він завжди діє відповідно до свого наміру, про який говорить нам через Святе Писання. Декотрі люди щиро через поганий спосіб життя можуть почуватися негідними молитися. Ісус Христос розповів історію саме про такого чоловіка, осоружного митника. Увійшовши на подвір'я храму, цей чоловік почувався негідним підійти до традиційного місця молитви. Він здалека стояв та бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Луки 18:13.
За словами Ісуса, Бог охоче вислухав його, і він вийшов із храму виправданий. Це доводить, що Бог справді милостивий і хоче допомагати щиро розкаяним грішникам. Господь постійно закликає нас до молитви і навернення. І сьогодні, як і завжди, актуальні Його слова, сказані через пророка Ісаю. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато.
Багато людей моляться до Бога про свої проблеми, але проблеми так і не вирішуються. Чи означає це, що Бог не чує наших молитв? Та зовсім ні, дорогі мої. Біблія запевняє нас, що Бог слухає, коли ми звертаємося до Нього. Переконайтеся в цьому самі. Ти молитви вислуховуєш, до тебе приходять усякі люди. Псалом 65:2. Деякі люди не вірять, що молитви хтось слухає, але моляться, тому що їм від цього стає легше на душі. Однак молитва – це не якийсь психологічний прийом, що допомагає у важкий момент. У Біблії сказано: Господь близький до всіх, хто кличе Його, до всіх, хто кличе Його в правді. Він чує їхній крик про допомогу. Псалом 145, 18, 19. З цих слів видно, що Господь чує молитви тих, хто йому поклоняється. Він сердечно запевняє: ви будете звертатися до мене, прийдете і будете молитися до мене, і я вас почую. Єремії 29, 12. Біблія також закликає: безупинно моліться. У ній також говориться, щоб ми зверталися до Бога при кожній нагоді. Це показує, що Господь хоче, щоб ми молилися до Нього. Чому Бог хоче, щоб ми молилися? Ви, мабуть, погодитеся, що кожному батькові приємно почути від своєї дитини: «Тату, допоможи». Звичайно, батько і так знає, чого потребує дитина і про що переживає. А все ж прохання дитини показує, що вона довіряє йому і любить його. Так само, коли ми молимося до Бога, ми показуємо, що хочемо мати з ним довірливі і теплі стосунки.
Всі тривоги покладіть на нього, бо він дбає про вас. 1 Петра 5:7. Бог хоче, щоб ми молилися до нього, тому що Він любить нас. Він добре знає про всі наші тривоги та переживання і хоче нам допомогти. Усе своє життя ізраїльський цар Давид молився до Бога, просив у нього допомоги, довіряв йому свої думки й почуття. Псалом 23, 1, 6. Бог любив Давида і слухав його численні молитви. Діянь 13:22. Бог слухає і наші молитви, тому що ми йому не байдужі. Я люблю Бога, бо Він чує мій голос. У назві цього заголовку використано слова з біблійного псалма. Автор псалма був упевнений, що Бог чує його молитви. Його зворушило те, що Бог відповідає на його прохання. Він відчув, що Бог поруч і додає йому сили у час біди. Псалом 116, 1, 9. Коли ми впевнені, що Бог чує наші молитви, то без вагань будемо звертатися до Нього. Ось приклад Педро, який живе на півночі Іспанії. Його 19-річний син загинув в автокатастрофі. Педро виливав своє серце в молитвах до Бога і просив у нього підтримки. Чи Бог підтримав його? Він каже: Господь відповідав на мої молитви через духовних братів і сестер. Вони оточили нас з дружиною своєю любов'ю і турботою. Молитви не повернули йому сина, але вони дуже допомогли його і його сім'ї. Його дружина пригадує: молитви допомогли мені пережити горе. Я знала, що Бог вислухав мене, тому що, коли я молилась, мене огортав мир і спокій. Біблія і приклади із сучасного життя яскраво свідчать, що Бог вислуховує молитви, однак на деякі з них Він не відповідає. Чому на одні молитви відповідає, а на інші ні? Про це поговоримо іншим разом. Катехизм нашої церкви перелічує різні невдачі в молитві, джерелом яких є вихідна постава, починаючи з егоцентричного очікування якоїсь користі, що випливає з молитви, і закінчуючи почуттям «я грішник недостойний», що не може стати перед святим Богом.
Відмовки, як бачите, різноманітні, зате висновок тут один. Ну то нащо молитися? Тут подібно, як і інших вимірах життя, правду ми пізнаємо за плодами, а не за намірами, мотивами, шляхетним почуттям негідності тощо. І неважливо, чи думка приходить примітивна і неглибока, чи шляхетна. Важливе те, що вона провадить до припинення зусиль до зустрічі з Богом, а це означає, що вона походить від злого. Господь Ісус дуже чітко каже, хто вистоїть до кінця, той буде спасений. Марка 13:13. То не шляхетність наміру, а стійкість у молитві і взагалі в житті, у послуші заповідям Христа приносить нам спасіння. Катехизм називає три чесноти – смирення, довіру і стійкість. Смирення, покора – це підстави молитви. Довіра, уповання і стійкість, витривалість показують, наскільки ми справді довірилися Богу і насправді вибрали той шлях, який Він нам указав. Якби нам усе вдалося і йшло гладенько, то по-людськи молитва себе би виправдовувала, а тим самим ми б не мали жодної верифікації справжнього нашого вибору Бога, а не світу. Лише випробування, зазнані невдачі чи біди показують, чи наш вибір істинний. Так, наприклад, друга пізнають в біді, а не коли все добре. Стосовно вислухання нашої молитви, треба насамперед нагадати ту істину. Раніше вже сказано, що в молитві найважливішим є податель. Він сам є скарбом. Дар, отриманий в молитві, це тільки додаток. Окрім того, варто пам'ятати, що Бог завжди дає за своєю міркою, а не за нашою. На жаль, у наших проханнях ми найчастіше хочемо, щоб щось сталося так, як ми це уявляємо. Однак наша уява обмежена і часто помилкова, а Бог дає за своєю міркою зовсім інакше. Бог на це показує нам в живому прикладі Ісуса. У 5 розділі послання до євреїв сказано: Він за днів свого тілесного життя приніс був молитви і благання з великим голосінням та слізьми до того, який міг його спасти від смерті, і був вислуханий за богобоязність. І хоч був сином, навчився з того, що витерпів, значення послуху і, ставши досконалим, спричинився до вічного спасіння всім, які йому слухняні. І Бог назвав його архієреєм за чином Мелхиседека. Євреїв 5, 7, 10.
Необхідно, дорогі мої, противитися ментальності цього світу. Вона у нас лазить, ми нею просочуємося, коли недостатньо чуваємо. Наприклад, що правдивим мало би бути лише те, що перевірене розумом і підтверджене наукою. Тоді як молитва – це таємниця, що перевищує наше розуміння, свідомість і підсвідомість. Важливі продуктивність та ефективність. Молитва ж не продуктивна, а отже не корисна. Світові чуттєвість і комфорт, світові критерії правди, добра і краси. А молитва – возлюблення добра, це захоплення славою Бога живого та істинного. Протиставляти молитву активізмові, який розцінює як втечу від реальності. Тим часом же християнська молитва не є відверненням від історії, ані втечею від життя. Вельми часто проблема полягає в тому, що ми бачимо молитву як певний вид діяльності людини і ставимо її на рівні з іншими заняттями, дивлячись від практичного боку, що вона нам дає. Потім бачивши, що незалежно від того, чи людина молиться чи ні, в її житті все одно буває різне, досягає успіхів або не уникає поразок та прикрих або взагалі кепських ситуацій. Ми доходимо висновку, що краще розслабитися і приємно провести час, аніж молитися, бо це й так нічого не дає. Натомість треба розуміти, що молитва не з цього світу, вона походить від Святого Духа, вона перевищує природній земний вимір життя. Вона є участю у іншому вимірі людського життя. Якщо оцінимо ціле наше життя з погляду сенсу, то здобудемо зовсім іншу перспективу. Всі дії на цьому світі, що приносять нам матеріальні блага, досягнення у суспільному вирі, славу, значення, владу, нетривалі радощі, у мить зіткнення зі смертю виявляються порожніми, не мають цінності, а залишається марнота над марнотами, все марнота. Натомість молитва, яка є зустрічю з Богом, до якого ми в кінцевому підсумку прямуємо і з яким зустрінемося в мить смерті, залишається єдиною надійною цінністю і осмисленим зусиллям, якщо ми говоримо про справжню молитву, а не про механічне промовляння якихось молитовних формул або невротичне втікання у надприродний світ від тяжкої дійсності буднів. У момент смерті розкриється Уся правда сказана. Ми молимося так, як живемо, оскільки живемо так, як молимося. Справжня молитва виростає з життя і проблем, із якими ми в цьому житті стикаємося, однак не замикається в земному, але все підносить до Бога і в Бозі знаходить точку опори, бо проминає від світу цього, а наше життя з Христом укрите в Бозі. Колосян 3:3. Це життя для нас, тільки паломництво, школа, в якій ми навчаємося, пізнаємо правду про життя і на практиці вибираємо себе через учинки, які виконуємо. Вони самі проминають, але залишиться те, ким ми стаємо через те, що робимо. Святий Павло молиться за своїх учнів Солуні. Тому молимося за вас повсякчас, щоби Бог наш учинив вас гідними покликання і щоб силою наповнив усю вашу відданість доброті та ділу віри, щоб ім'я Господа нашого Ісуса Христа звеличувалося у вас, а ви в ньому за благодаттю Господа нашого Ісуса Христа. 2 Солунян 1, 1, 12. Молитва надає життю потрібного виміру і сенсу через відношення до остаточної мети. Стосовно вислухання нашої молитви, треба насамперед нагадати ту істину, раніше вже сказано, що у молитві найважливішим є податель, він сам є скарбом, скарби діб життя подателю. Дар, отриманий в молитві, це тільки додаток. Окрім того, варто пам'ятати, що Бог завжди дає за своєю міркою, а не за нашою. На жаль, у наших проханнях ми найчастіше хочемо, щоб щось сталося так, як ми це уявляємо. Однак наша уява обмежена і часто помилкова, а Бог дає за своєю міркою зовсім інакше. У Оливному Ісус городі молився: «Ава, Отче, усе тобі можливо, віддали від мене цю чашу, але не як я хочу, а що ти». Він із великим голосінням та слізьми просив, щоби Отець урятував його від смерті. І був вислуханий, але ж його розп'яли. Отож по-людськи його молитва не була вислухана. Однак автор послання вказує, Що був вислуханий за богобоязність. Марка 14:36. Чому? Бо став причиною вічного спасіння для всіх, які його слухають, через його воскресіння. То саме воскресіння є знаком, що Отець його вислухав. Бог Отець вислухав цю молитву за своєю міркою, а не за міркою людської уяви в цій ситуації. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, якщо ви ще не підписали, підпишіться, коментуйте, пишіть імена під благословенням. Про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!